З Новим роком, друзі! Нехай кожен ваш день буде сповнений сенсу. І поки всі їдять салати, ми з вами поринаємо у святкову атмосферу, святкову робочу атмосферу, де я з вами ділюся рецептом пляцка «Зелене яблуко». Він є актуальний як на свято, так і в будні. Неймовірно гарний та смачний, має чіткі зрізи, е, незвичний за своїм смаком і на перший погляд здається, що важко готується і довго. Але ні, я вас запевняю, все легко і просто, ну, щоправда, не так швидко, дійсно. Але все, що гарно, то клопітка робота. Отож, чотириста п'ятдесят грамів борошна, двісті грамів масла та п'ятдесят грамів смальцю. Масло є з холодильника і смалець з кладовки, тобто всі інгредієнти холодними. Спершу перетерла масло на терці, перемішую отак от дуже швидко з борошном. Тепер перетираю все разом зі смальцем до крихти. Але крихта, щоб не була дуже такою сильно мілкою, щоб були такі шматочки масла та смальцю залишалися. За рахунок цього буде так гарно розшаровуватися на такі величенькі частинки тісто. сто двадцять п'ять грамів сметани, п'ять жовтків. Додаю сюди п'ятнадцять грамів оцту та змішую все до однорідності. Забулася, ще треба додати трішечки солі. Перемішуємо, і базова основа для нашого тіста готова. Вливаємо рідку масу до сухих інгредієнтів і скільки можемо, все це маємо змішувати. Ну, чим ви там вимішуєте? Я от виделкою, ложкою, лопаткою, чим ви працюєте. Головне, щоб якнайменше було контакту з руками, тому що це таке пісочно-листкове тісто, якби, ну, воно більш таке пісо-, листове. От. Але як ви його замісите? От якщо отак от пошвидше, то буде більш листове. Якщо добре так його вимісити, то воно буде більше схоже на пісочне. Тому, ну, отак от вимішувати дуже ш-, дуже швидко. Такі нерівності має, але то нормально, ок, не вимішуємо далі. Беремо і формуємо з них такі невеличкі кульки, щоб потім було зручніше нам розкочувати, тому що зараз маємо, от гляньте, шматочки масла, жиру, от всі залишалися такими величенькими доволі. Щоб нам було зручно працювати. Ставимо під плівку і щонайменше п'ять-шість годин я кладу на ніч. Вранці буду продовжувати роботу з тістом. Тепер вісімсот-дев'ятсот грамів, я дев'ятсот взяла грамів яблук, вже нарізаному вигляді. Додаю сюди вісімдесят грамів крохмалу. За рецептом іде або вісімдесят грамів крохмалу, або яблучний кисіль. Я, чесно, ніколи не бачила яблучного кисілю і не змогла його знайти, тому використовую крахмал. Перемішую все це і відкладаю в бік. Далі п'ять яєчних білків збиваю з дрібкою солі до утворення такої піни. Тепер в процесі збивання маю додавати сто двадцять п'ять грамів цукру. Отак от поволі, потрішечки. Після того, як висипала весь цукор, маю збивати до тих пір, поки він не розчиниться повністю. Далі сорок грамів кокосової стружки та тридцять грамів маку. Легкими рухами вмішую все це до білків. Має утворитися така от легка за своєю структурою повітряна маса. І, до речі, вона дуже смачна. Починаю готувати коржі. На один корж йде два шматочки тіста, верхня та нижня частинка. Я їх забираю, все інше тісто назад кладу під плівку та до холодильника, вона не має ніякому разі прогріватися. Гарно підсипаю борошно на робочу поверхню і тепер починаю розкачувати його. Спершу воно важкувато так тягнеться, ось масло. Так, е, розтягується, такі шматочки стають більшими в процесі розкачування. От, трішечки покатати його, гарненько присипати з кожного боку. І далі він вже буде розкачуватися набагато легше та швидше. До такого е, стану я розкачую, що просвічується. Робочу поверхню повинно бути видно. От я так працюю. Можна трішечки товстіше залишати. Але навіть до такого стану, коли я розкачую, слої гарно проглядаються у готовому пляцку. Ось, гарно просвічується. І я буду вирізати шматок, тому товщина, от, якщо ви бачите, мінімальна така. Я буду вирізати, і от такі шматочки масла так і позалишалися. Під певну формочку, тому розкачую одночасно два куска і ще раз прокатаю качалкою. Ні в якому разі воно нічого не буде склеюватися, воно гарно розходиться після того, як я його розкачала, от погляньте, не хвилюйтеся. І тепер я беру от таку формочку для кексів, тому що мені потрібен такий самий розмір, і вирізаю. От такого розміру в мене будуть коржі. Обрізки я не буду перемішувати, я буду їх відкладати в бік і потім в кінці всі випечу на одному декові.
От і все. Ними я буду посипати готовий пляцок уже зверху. Я вам покажу в результаті, наскільки це виходить листове тісто. Навіть коли вони такого тонюсінького, от товщини такої. Перед тим, як сформувати пляцок, гляньте, як гарно проглядається робоча поверхня. Кладу в деко одразу та ще й підстилаю от ковриком. Будь-яким можна ковриком я поклала для рулетів. Чому так? Тому що в мене чомусь духовка як не пече, то палить. Щось здуріла вона в мене, чи то електрика ця вже, чи це вона вже зламалася, я не знаю. Зверху викладаю третю частину яблук з крохмалем, ту, що ми перемішували, та третю частинку ось цієї такої пінки з білків, маку та кокосу. Тепер другою частинкою тіста зверху прикладаю і гарненько так прощіпую по кругу, по всьому пляцку. Воно не має розійтися, але навіть якщо от в процесі випікання воно трісне, от як трісне, розійдеться шви, яблука розтікатися ні в якому разі не буде, тому що там є велика кількість крохмалу. Але щоб воно так не робило, щоб не тріскалося, ми проколюємо його зверху от виделкою багато разів і ставимо випікати при градусах. Я випікала двадцять хвилин. Ви орієнтуйтеся на власну духовку. І що в мене виходить? Два коржі спекла. Перший корж трішечки довший, тобто більший, хоч розмір той самий. Духовка ще була не така прогріта, і він готувався на пару хвилин довше. Далі вже готується набагато швидше, і воно чомусь підскакує. У мене другий, третій корж. Так завжди. І швидше готується. Тут уже дивіться, я ж кажу, орієнтуйтеся на свою духовку, ці всі обрізки я вже потім випечу для того, щоб посипати. А це все лишнє я пообрізаю, щоб пляцок був гарненький. От, спікся третій. Як ви можете бачити, яке тісто листове. Воно одразу видно. З великою кількістю начинки. І самі оці листи, я вам хочу сказати, вони такі не сильно аж хрумкі, вони дуже ніжні такі, тому що от тісто таке, але ще плюс яблучка, коли готувалися, то вони там парують все ж таки, і воно робиться таке вологе, ну, в міру ніжне. триста грамів сметани та одна пачка желе. У мене вага желе дев'яносто грамів. Там за рецептом іде сімдесят грамів. Можна, якщо дуже щільний хочете крем, то От сто п'ятдесят грамів цукру ще, то можна півтори пачки. Але в мене так і так дев'яносто грамів, і я б сказала, це стабільний досить такий крем. Тобто, якщо аж дуже більше, то потрібно контролювати вже потім силу того, що ви будете збивати, щоб не дуже швидко він застигає, сам крем. Щось я дивлюсь, він трошечки блідий, і додаю сюди трішки барвника яскраво-зеленого кольору, змішую і ставлю це все на вогонь, менше середнього, постійно помішуючи. До речі, перед тим, як поставити, трошки треба до такого помішати, щоб хоч якось розчинився цукор, аби маса ні в якому разі не підгорала, тому що вона любить підгорати. І до такого от стану уварюю. Після закипання це дві хвилинки. Дві хвилинки воно так помаленьку собі булькає, потім я знімаю все це і ставлю його остудитися. Тим часом вже прогрівається в кімнатній температурі масло. Його обов'язково я збиваю до таких пишних, пишної такого збільшення в об'ємі. І вони мають стати з жовтого такого кольору до білого помінятися. От білий колір масла. І я тоненькою такою струєчкою вливаю е, заварну основу з сметани та желе. Але хочу сказати ще, що тут такий важливий момент не перезбити, тому що чим скоріше збивається от міксером, чим довше, то воно робиться крем надто плотний і надто швидко застигає, потім з ним важко працювати. Тому так от. Додала весь крем, буквально ще трішечки змішала і починаю збирати пляцок. І от, друзі, я вже майже на тій стадії початковій, такі, того, що я мала перебити крем, він у мене не рівний, а такий ніби як пупиришками. Тут ще, це ще нормально, це ще не страшно, але коли він вже потім розслоїться, розшарується, то тоді вже біда. Такий крем, як у мене, він гарно просочує та гарно буде проглядатися на зрізах. Але потрібно в такий момент спинитися, але краще до такого навіть не доводити. І він, бачите, як швидко підстигає. От одразу складаю на купу другий корж. Я їх вирізала боковинки, щоб воно все було рівне. Ще таку величеньку частинку крему. І от буквально трішечки залишаю, щоб зверху і з боків прикрасити. Швиденько все це змащую. От уже наглядно видно, що крем добре застигав. Я вже так його розмазувала. Тому слідкуйте за цим моментом, щоб не перебити прямо до такого стану. От як я трошечки швидше потрібно зупинитися. Тепер подрібнюю крошку. Воно тісто досить таки виходить листове, зараз покажу. Зараз я зламаю його. От, ви можете бачити.
Наскільки тут багатенько слоїв у такого розкачаного тіста, я буквально міліметр два розкачувала його. Ви пам'ятаєте, просвічувалася поверхня, і ось що з нього виходить в результаті, яке листове тісто. Тому подрібнюю та прикрашаю. Все. Далі саме важке — це чекати, поки він просочиться. Тому краще все-таки це робити на ніч, щоб все все перемащувати, а так, як мінімум, це вісім годин. І на сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Дуже приємно, якщо рецепт приготування стане в нагоді. Ще раз всіх зі святом. Нехай все у вас буде якнайкраще.